Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». І сьогодні в нашому полі зору жіноче здоров'я. Мастопатія – досить часте явище. За деякими даними, близько 70% жінок України мають таку проблему. Чим небезпечні такі новоутворення, як вчасно розпізнати та як діяти далі, говоримо з моєю гостею. Це Анна Коваленко, лікарка-онкомамолог комунального некомерційного підприємства «Запорізький регіональний протипухлинний центр Запорізької обласної ради». Вітаю вас, пані Анно.
Вітаю.
Отже, я назвала цифру в 70% жінок України. Чи дійсно така ситуація? Як взагалі у Запоріжжі?
Так, дійсно, це така ситуація, можливо, навіть більше, ніж 70%. Але не всі жінки обстежуються, на жаль. Мастопатія – це взагалі доброякісний дисгормональний стан молочних залоз, яке може характеризуватися там ущільненням якимось або дифузним набряком молочних залоз. Ну, ситуація так, дійсно, цифри великі.
Велике, просто, що ми не всі звертають на це увагу.
Не всі звертають на це увагу і вважають в деяких моментах це за норму.
Угу. Угу. Що таке от, власне мастопатія? Чим небезпечна ця хвороба? І що це таке?
Мастопатія, існує декілька форм мастопатії.
Угу.
Це дифузна мастопатія, найбільш поширеніша, і вузлова мастопатія. Вузлова також буває, або це можуть бути або кісти, або фіброаденоми. Ну, і, звісно, вони відрізняються один від одного. Небезпечні, ну, основною проблемою мастопатії це може бути малігнізація процесу. Що це таке? Це коли доброякісне новотворення перероджується на злоякісне. Тому мастопатії ми повинні приділяти увагу однозначно. Ігнорувати цей процес не можна.
Ну, це таке новоутворення в грудях, я так розумію.
Це може бути і новоутворення, а може бути мастопатія без новоутворень.
Угу.
Це може бути просто щільна тканина з набряком, яка там викликає дискомфорт у жінок перед місячними або перед овуляцією, ну, пов'язана циклічна, скажімо так.
Угу. Угу. От ми говоримо про мастопатію як жіночу хворобу, але я знаю, що в чоловіків також буває, так?
Так, до мене приходять лікуватися не тільки жінки, а й чоловіки, але у чоловіків це називається не мастопатія, а зачасту це гінекомастія. І чоловіки також хворіють на рак грудних залоз. Гінекомастія – це доброякісне утворення грудних залоз, воно може бути або з обох сторін, або однобічна. Найчастіше у мене, як показує практика, пацієнти – це або любителі пива, або спортсмени.
Угу. А як це пов'язано?
Любителі пива, у пиві є естроген. Да?
Угу.
Коли випивають, часто п'ють цей напій, збільшується рівень естрогену у чоловічому організмі.
Це жіночий гормон.
Так, це жіночий гормон. Тому у чоловіків починають рости грудні залози. Не тільки рости, а й боліти, може бути виражена асиметрія. Однозначно потребують до обстеження, лікування, іноді і оперативного, навіть не іноді, а часто оперативного. Це підшкірна ампутація грудних залоз у чоловіків. Ми проводимо.
Я так розумію, у чоловіків це серйозніша ситуація, чи як виходить?
Жінок ні, не, Не можу сказати, що серйозніша.
Ну, ви кажете, що обов'язково у більшості випадків треба там операції робити.
Так, у чоловіків так.
У чоловіків, так.
Так, якщо медикаментозної терапії вони піддаються важче, ніж жінки.
Я чому і кажу, що складніше протікає. Угу. Угу. А хто взагалі от в зоні ризику? Що може спровокувати цей процес? Чи всі жінки ну, в зоні ризику в тому ж самому?
Ну, наявність молочних залоз – це вже один із критеріїв можливості виникнення цієї хвороби.
Угу.
Хронічні стреси. Зараз ми живемо всі у стані хронічного стресу, вже майже 2 роки. Це нічний графік жінок робочий, це також впливає. Дисгормональні стани. Однозначно треба перевіряти щитоподібну залозу і гінекологічну сферу, тому що молочні залози, вони як дзеркало. На них відображаються вже проблеми інших систем та органів. Також пізнє вигодовування або пізні вагітності, довгі менструації. Ну, гормональний фон в першу чергу – це те, на що треба звертати увагу.
Про жінок, от ви кажете, що якщо, наприклад, нічний графік роботи, а це як впливає? Це якісь виділення гормонів чи що? Угу.
Так, це виділення гормонів, підвищується рівень пролактину. А коли підвищується пролактин, в нормі він підвищується у вагітних і у жінок, які на грудному вигодовуванні. Коли жінка не досипає, скажімо так, рівень кортизолу, пролактину, інших гормонів, він підвищується, і це не може не сказуватись на стані молочних залоз.
Угу. То правильно спати, здоровий сон важливий.
Здоровий сон надважливий, і навіть існує вже таке дослідження.
Угу.
Жінки, які сплять з заштореними вікнами, коли повна темрява і сон міцний, глибокий, в них вірогідність захворіти і мастопатією, і раком молочної залози знижується.
Угу. Час, коли треба спати.
<laughs> Ну, оптимальний.
Ну, якщо це нічна зміна, то ти вдень прийшов і виспався. Так не працює.
Ні, не працює, тому що наш організм така розумна штука.
Угу.
Треба лягати спати о 10-й максимум. Ну і, звісно, 8 годин – це в ідеалі.
Це найкращий час для...
Це найкращий період для відновлення організму, скажімо так.
Угу. У чоловіків ви назвали причини пиво і спортсмени?
Спортсмени, тому що вони вживають препарати для нарощення м'язів, часто приймають гормони, білок, протеїн, але ну, тут там дуже багато в них є компонентів, це не чисто.
Угу. Білок. Протеїн. Ну, це не пов'язано з фізичною діяльністю, це пов'язано з додатковими...
Ні, це пов'язано саме з додатковими прийомами або харчування їх, або якимись їх додатковими там амінокислоти вони приймають, гормони часто приймають навіть гормони, які ми призначаємо жінкам при злоякісних пухлинах.
Угу. Вагітності? А.
От часто чоловіки, там, не буду називати препарати, бо будуть <laughs> призначати самі собі.
Не треба називати препарати. А от якщо говорити про жінок, є серед жінок і любителі пива, чи це так не працює у жінок?
Ну, у жінок не так працює, але ну, знову ж, пиво – це зайвий калораж, додатковий естроген, збільшення ваги тіла, а у жировій клітковині в ній також виробляються естрогени.
Угу. З додатковою естроген. Угу.
Тому зловживати, звісно, не варто.
Ну, але це не є провокуючим фактором цього захворювання, саме якщо говорити про жінок.
Ну, так, у жінок не можу назвати пиво там основним, тому що, якщо чесно, у мене і пацієнток таких, які прям зловживають пивом, ну, не дуже багато.
Ага.
Чоловіки частіше грішать.
Угу. А вік, наприклад, або травми.
Вік, мастопатія – це уділ молодих менструюючих жінок.
Угу.
Тобто, якщо настала менопауза, ну, вже мова про мастопатію не йде, там вже починаються інші проблеми.
Угу. Ну, тобто, виходить, що в зоні ризику це від підліткового віку і до менопаузи всі жінки.
Так, так, вірно.
У постійному. А тут ще у нас стрес, а тут ще люди не сплять вночі.
Стреси, плюс шкідливі звички, паління також провокує, нездорове харчування, тому що робота гепатобіліарної системи і кишкового тракту також впливає на молочні залози.
Угу. Я так зрозуміла, що це не обов'язково новоутворення, це може бути просто ущільнена тканина. Але спочатку самого це доброякісне.
Так, це доброякісні процеси.
Угу.
Мастопатія – це взагалі доброякісний процес.
В яких випадках він може перерости в злоякісний?
Найпоширеніша проблема, при якій йде переродження, малігнізація, це внутрішньопротокова папілома. Це маленьке утворення, яке не візуалізується на УЗД, яке ніколи не видно на мамографії. Таким явним симптомом являються кров'янисті виділення з соску. І от це такий тривожний знак, коли треба бігти до лікаря однозначно. І папіломи, вони найчастіше і найшвидше перероджуються у злоякісний процес.
Це можна сказати, що це спадкове чи ні? Чи ну як зрозуміти людині, наскільки у неї ці всі ризикуючі фактори є?
Спадковість має місце бути, звісно. Навіть злоякісні процеси можуть передаватися по там материнській лінії, але ну, це 10% всіх хвороб злоякісних, це спадковість. Тому все ж таки треба в першу чергу звертати увагу на свій гормональний фон, на образ життя Ну, такі от характеристики.
Якщо це доброякісне утворення, ну там ущільнення, чи це вже як новоутворення, і нічого з ним не робити, може це перерости в злоякісне? Чи тільки треба наявність цієї папіломи?
Так, може. А ні, не потрібна наявність тільки папіломи. На жаль, у моїй практиці були вже неоднократно пацієнти з фіброаденомами, які спостерігали фіброаденому багато років. І по результату ми все-таки діагностуємо рак молочної залози.
А от кіста від фіброаденоми чим відрізняється?
Ну, якщо такими простими словами, щоб було доступно, да, глядачам, кіста – це як кулька, заповнена рідиною. Тобто можна цю рідину забрати, і стінки кісти злипаються, грубо кажучи.
Угу.
А фіброаденома...
А вона потім кудись зникає?
Так, медикаментозну терапію все закріпляємо, якби ця проблема вирішується набагато легше.
Чи... Угу. Угу.
І кісту можна лікувати медикаментозно. Фіброаденома – це такий камінчик у молочній залозі, обов'язково повинен бути в капсулі. Це одна із важливих характеристик доброякісного процесу, наявність капсули. Але вона не лікується медикаментозно. Що б ми не призначили, скільки б ми не призначили, фіброаденома від медикаментозної терапії нікуди не дінеться. Фіброаденома ми видаляємо хірургічним шляхом. Але не всі фіброаденоми треба оперувати, звісно. Є певні критерії, коли обов'язково потребує пацієнтка оперативного втручання.
Угу. Якщо нічого з нею не робити, можна жити з нею? Як це не впливає?
Якщо немає ніяких, скажімо так, тривожних значків, так можна жити.
Угу.
Але треба дообстежуватись, обов'язково дивитися у динаміки на УЗД, чи міняються розміри цієї фіброаденоми, чи міняються її характеристики, тому що іноді фіброаденома може бути того ж розміру, але вона втрачає капсулу, з'являються судини, які живлять цю фіброаденому, з'являються кальцинати у цій пухлині. І це один із симптомів, коли обов'язково треба робити біопсію, ну а потім, звісно, видаляти її.
Ну, я так розумію, операція – це не завжди.
Ні, операція не завжди. Не завжди ми оперуємо з доброякісними новоутвореннями пацієнтів.
Це взагалі складна операція, складна процедура.
Ну, скажімо так, у хірургії немає легких операцій.
Угу.
Такого відновлення важкого у пацієнтів з фіброаденомами після операції немає. Це операція одного дня. Тобто пацієнтка дообстежена вже прийшла до нас, ми її прооперували, і в цей же день після операції ми її можемо відпустити додому. А потім спостерігаємо там на перев'язках. Якби косметичних дефектів на молочній залозі не буде, тому що розріз іде невеличкий, косметичний шов, звісно.
Угу.
Тобто красу жінка не втрачає.
То період реабілітації, я так розумію,
Через 2 тижні знімаємо шви і живете звичайним життям.
Ви сказали, що от найперше, коли я запитала, чому таке виникає, ви сказали, що це постійні стреси.
Так.
Ось, і я так розумію, що ментальне здоров'я зараз у багатьох через те, що ми живемо у постійному стресі, воно трішки похитнулося. А от у вас більше пацієнток стало?
У мене більше пацієнток, і вони гірше реагують зараз на медикаментозну терапію. Тому що навіть при кістозній мастопатії ми назначаємо лікування, і пацієнт добросовісно, скажімо так, п'є всі пігулки, але приходить до мене на контроль через 3 місяці, наприклад, і ми не бачимо покращення. І пацієнтка говорить, що я не можу спати, я не можу розслабитися, я постійно в напрузі. І, звісно, нам важче зараз працювати.
Скажіть ще, будь ласка, от лікування мастопатії – це дорого?
Не можу сказати, що це прям дорого, але залежить все ж від того, яка мастопатія, потребує вона якоїсь гормональної корекції. Ну, звісно, потрібно до обстеження пацієнта, це також якісь там кошти у пацієнтів потребує витрати.
Просто цікаво, наскільки у нас в Україні створені всі умови для підтримки жіночого здоров'я, чи все у нас є, ну, зокрема, у Запоріжжі, все необхідне для того, щоб...
У Запоріжжі є взагалі все для того, щоб встановити діагноз і успішно пролікувати пацієнта. І з доброякісною, і злоякісною пухлиною.
Як пацієнтці зрозуміти, людині от зрозуміти, що їй потрібно звернутися там на огляд, можливо, є якісь симптоми?
Перше, що повинна робити кожна жінка, раз на місяць проводити самообстеження. Потрібно пальпувати молочні залози у положенні стоячи, у положенні лежачи, притискаючи чотирма пальцями молочну залозу до грудної клітки і перевіряти наявність якихось ущільнень. Обов'язково звертати увагу на зміну шкіри. Це може бути або гіперемія, да, почервоніння шкіри, або там лимонна кірка, така як апельсин, щось схоже може бути.
Це стосується грудей.
Це стосується грудей, так, вірно. Виділення сосків. Раз на місяць обов'язково після місячних жінка має перевіряти себе. Якщо щось знайшла у себе, да, виявила щось, чого не було раніше, обов'язково потрібно йти до лікаря. Але бувають утворення, які важко пропальпувати навіть лікарю. Тому обов'язково кожна жінка має один раз на 6 місяців проходити УЗД. Це до 40 років, а після 40 років плюс мамографія. Це два методи, які не виключають один одного, а взаємодоповнюють. Але мамографія з 40 років, бо до 40 вона, ну, скажімо так, малоінформативна.
Цікаво, чому?
Тому що мамографія – це рентгенівський метод дослідження, і він проходить, краще проводить, продивляється жирову тканину. А УЗД краще продивляється фіброзну тканину. От 40 років у жінки йде заміна фіброзної тканини на жирову, тобто проходить інволюція. Це буде стосуватися кожної жінки. Да? Всі ми проходимо цю трансформацію грудних залоз. І у 40 років ми не можемо сказати, що молочна залоза повністю заміщена жировою клітковиною. Тому потрібно робити і мамограму, і УЗД.
Ну, це дуже важливо, так, раз на місяць робити огляд і відвідувати лікаря.
Так.
У вас є такі стабільні пацієнтки, які дійсно там раз на півроку приходять і все роблять?
Слава Богу, є. Приходять з папочкою в динаміці, ми дивимося за кожен рік мамограму, за кожні півроку УЗД.
Угу.
Так, є жінки, які, ну, дійсно так серйозно ставляться до свого здоров'я.
Просто мені цікаво, от ви кажете, що стало більше пацієнток, і мені цікаво, чи це просто свідомо люди підходять до свого здоров'я, чи дійсно такої хвороби стало більше, таких випадків?
Я думаю, і перше, і друге. Ну, якщо будемо відверті, наші мами і бабусі, ну, вони не дуже часто проходили обстеження. Да? Про бабусь взагалі мова там не йде, вони взагалі рідко дообстежувались.
Там вже тільки як щось притисне, так?
Як уже щось таке здорове, велике в неї з'явилось в молочній залозі, тоді вже вона прийшла, і то зачасту привели родичі.
Угу.
Думаю, що, напевне, все ж таки і образ життя змінився. Зараз жінки віддають інформацію, і ми намагаємося доносити інформацію до пацієнтів, ведемо свої сторінки, ведемо на наш онкологічний центр веде також свій сайт.
А от інформація, доступність. Угу.
Ми намагаємось публікувати інформації більше і, скажімо так, доступними словами для пацієнтів, тому що медична термінологія, ну, вона не завжди доступна і, мені здається, її навіть так нудно читати пацієнтам. А коли це так, ми розповідаємо своїми словами, думаю, це більш доступно і спонукає пацієнток приходити і дообстежуватись.
Зрозуміло, от я запитувала про симптоми, що виявити.
Угу.
Це пальпація, це перевірка, самостійне самообстеження.
Так.
А чи є якісь симптоми, які, ну, можливо, там на твоєму самопочутті виражаються?
Ну, на самопочутті це може бути один із симптомів, це дискомфорт у молочних залозах.
Угу.
Дискомфорт, біль. Перед місячними жінки говорять, що вони не можуть спати на животі. Це один із таких вже критеріїв також важливих. Тому що в нормі, ну, молочна залоза перед місячними, вона може там злегка набрякнути, але боліти постійно, визивати такий от дискомфорт прям відчутний, таких симптомів бути не повинно у нормі.
Обстеження раз на півроку, приходити до лікаря.
Так.
А якщо говорити про гормони, от гормональний фон, його теж треба якось перевіряти? Це ж воно все пов'язане.
Обов'язково. Так, гормони, ну, хоча б раз на рік потрібно здавати. Якщо немає якихось об'ємних утворень у молочних залозах, то раз на рік буде досить.
Це пролактин, естрадіол, гормони щитоподібної залози, ну, жіноча панель і тиреоїдна панель.
Ну, я так розумію, що якщо з гормонами якийсь збій, то це буде більш відчутно на самопочутті, чи ні?
Так, це буде, скоріш за все, більш відчутне і симптоми з'являться.
Отут от давайте зупинимось. Угу.
Наприклад, коли підвищений пролактин, ми спостерігаємо виділення сосків з білого, жовтого, прозорого кольору. Якщо підвищений, там, наприклад, жіночий гормон, ми бачимо наявність кіст у більшій кількості, ніж у тих дівчат, у яких естрадіол в нормі.
Ну, тобто все ж таки можна зрозуміти, що щось з тобою не те відбувається і треба йти.
Так.
А якщо бувають випадки, коли люди затягують з візитом до лікаря, що тоді відбувається? От у вас багато таких пацієнтів?
На жаль, бувають такі пацієнти. Бувають же різні типи пухлин. Ті ж фіброаденоми, ті ж кісти, вони можуть відрізнятися одна від одної. Буває фіброаденома, яка у жінки вже там 2 роки, нічого з нею не відбувається, вона ніяк не змінюється. А нещодавно я оперувала пацієнтку, у якої фіброаденома виросла за 2 місяці до розміру 8 сантиметрів. Ну, тобто це такий був торпідний ріст пухлини. Звісно, там чекати у нас не було ні часу, ні совісті. Оперували і все.
Я так розумію, коли говоримо про мастопатію, ми не говоримо про летальні випадки. Ми про летальність говоримо лише тоді, коли це злоякісне
Ні, ні. Злоякісний процес, так.
перетікає. Ще є такі види, я не знаю, як це правильно, операції, косметичні процедури по збільшенню грудей.
Угу.
Так, операції.
Операції, так.
І я так розумію, що є якісь особливості, якщо є патології.
Мастопатія не є протипоказанням до збільшення грудей або до мастопексії, тобто підтяжки. Да? Але коли вже жінка йде на операцію по збільшенню молочних залоз, вона обов'язково повинна пройти мамолога, обов'язково вона повинна пройти УЗД молочних залоз, і якщо там є якісь новоутворення, то, звісно, краще їх видалити. Можливо, одразу зумістити і збільшення молочних залоз, і видалення там пухлини доброякісної.
Наскільки взагалі це популярна, безпечна процедура?
Останнім часом дуже популярна. Багато дівчат збільшують груди. Безпечна, безпечна. З імплантами жінки можуть навіть годувати груддю.
Запоріжанок теж багато.
Багато, так, дівчата зараз роблять.
А в вашому центрі це роблять? Роблять, зрозуміло. Дивіться, методи профілактики, обстеження ми з вами проговорили.
Угу.
А не профілактики, ми методи обстеження проговорили, а давайте поговоримо про профілактику. Що робити, аби тебе не спіткало таке? Чи можна взагалі це попередити якось?
Угу.
Цю хворобу, щоб це зовсім...
Психоемоційний спокій, здоровий спосіб життя, Тобто відмова від паління, там, надмірного споживання алкоголю, звісно.
Угу.
Надмірне споживання кави вважається також одним із факторів.
А чому кава?
Ну,
Чим небезпечно?
кавові боби і в надмірному споживанні вони якось провокують деякі процеси в клітинах молочних залоз, і тому розширяються протоки, збільшується наявність кіст.
Тобто здоровий спосіб життя – це найкраща профілактика, наскільки я зрозуміла.
Так. Профілактика ожиріння, так, ну, тобто все це багато всього, тому що жінки з надмірною вагою, вони більш, скажімо так, склонні до мастопатії і до злоякісних пухлин у тому числі.
Ага, тобто тут багато. Угу. А розмір грудей має значення, якщо про фактори ризику говорити?
Ні, не можу сказати, що дівчата з більшою молочною залозою частіше страждають мастопатією. Ні.
Ну, для жінок це обов'язкове обстеження, самообстеження і візит до лікаря раз на півроку.
Так.
І я так розумію, що для чоловіків, які полюбляють пиво та займаються професійним спортом і вживають якісь додаткові, це, ми не знаю, препарати чи не препарати, це теж їх стосується. От самообстеження чи ні? Чи тут уже?
Стосується обов'язково. Чоловіки, які займаються спортом, вони якось от частіше самі приходять до мене, а ті, хто п'ють пиво, частіше приводять жінки, якщо чесно.
Ага, самі не ходять. Ну і наостанок, от які дії, якщо в себе виявив щось таке подібне, що робити? От алгоритм дій жінки.
Якщо щось у себе виявили, обов'язково прийдіть на консультацію до лікаря. А якщо ви не маєте свого мамолога, прийдіть до гінеколога. Обов'язково зробіть ультразвукове дослідження. Якщо виявили пухлину або якесь ущільнення у молочній залозі, там, наприклад, перед місячними, да, місячні там, через тиждень, дівчата звикли, що УЗД ми робимо з 5 по 12 день циклу. УЗД можна робити на будь-який день циклу, тому що пухлина, якщо вона є, її видно у будь-який день циклу. Не треба чекати наступного циклу, там, втрачати час, треба йти одразу. Йти на УЗД, а з УЗД, звісно, вже лікар буде дивитися і планувати подальші кроки.
Пані Анно, я дуже дякую вам за корисну інформацію. Дякую, що завітали і поділилися з нашими глядачами нею. Це була Анна Коваленко, лікарка-онкомамолог комунального некомерційного підприємства «Запорізький регіональний протипухлинний центр Запорізької обласної ради». Будьте уважними до свого здоров'я та вчасно звертайтеся до фахівців. Бережіть себе, тихої нам ночі. До зустрічі.